Знайомтесь, мавпочки Менського зоопарку. Усього їх тут живе шестеро – три хлопчика і три дівчинки. Зелені мартишки Стьопка та Мальвіна, гамадрили Олена та Мишко, Тарзан та Гера породи макака Резус.
У нас Лена, от найстарша мавпочка, сама стара, вісімнадцять років.
У кожної мавпи свій характер. Найпривітніші до гостей зелені мартишки, до речі, любителі приколів. Найбуйніший тут гамадрил Мишко.
Я з ними спілкуюсь кожен день, коли я повбираю там, я їх кормлю, я з ними обов'язково порозмовляю. Як діла, як, як ніч провели вони, це завжди утром я попитаю їх. Заходимо, коли до зелених мартишок, то вони люблять то приколочку зняти, поцапати. Коли е, помила, виходжу з клеточки, то вони, інтересно, так по голові можуть постукати.
Не лише бананами ситі суворі сіверські мавпи, а їдять ще й рибу та м'ясо, полюбляють чайок з бутербродом.
Їдять вони все взагалі, і картопельку варимо, і бурячок, морковка, е, риба, м'ясо, це варене, через день риба, м'ясо, от, потім молочко, бутерброди даємо, мандарини, апельсини, яблуко, і капусту, і цибулі, і банан. Варимо ми чайок, ну, шипшину, мелісу заварюємо. От, тож, да, молочко утром, а чайок уже після там, обід, під вечір ми їм даємо.
Свій рік мавпи зустрічатимуть по-особливому. Працівники зоопарку обов'язково порадують їх якимись смаколиками.
Їхній рік, то ми будемо обов'язково їх радувати.
У Менському зоопарку сподіваються, що прийдешній рік буде щасливим для їхнього закладу і мавпяча сім'я поповниться маленькими мавпенятами.